І так, у цьому випуску товарооборот між Росією та Європою та чому санкції не працюють. Додивись це відео до кінця, бо це не покажуть по телемарафоні. Підпишись, а ми розпочинаємо. І так, Росія продає своїх товарів та послуг в Європу на суму близько 200 мільйонів доларів в день. Європа ж, в свою чергу, продає товари та послуги в Росію на суму близько 120 мільйонів доларів в день. Це дані з відкритих джерел. Тому з цим розібралися. Вони не вороги, а торгівельні партнери. І це тільки офіційні дані товарообігу між Росією та Європою. Існують також безліч сірих схем та країн реекспортерів російських товарів та послуг. Такі країни, як Китай, Індія та Туреччина, які під власними брендами експортують ці товари в інші країни, в тому числі і в Україну. І знову зрадонька. Диванні патріоти скажуть: ну як Україна може закуповувати енергоресурси в Росії через треті країни, якщо в нас війна? Це ж все моніториться, сказали по телемарафону. Окей, для таких, як ви, і придумали телемарафон. Ви можете далі вірити, що танкери з нафтою та газом йдуть з Венесуели та Саудівської Аравії, підпливаючи до Угорського моря, а потім вже в Україну в обхід Росії. Перемога!